Добрий день, колеги, вчителі математики. Як навчити учнів розв'язувати геометричні задачі? Питання методикою до кінця не розв'язане, і тому дуже важливо обмінюватися вчителям власним досвідом. Я хочу розповісти про деякі свої міркування з цього приводу. Отже, сьомий клас. Діти тільки починають систематично вивчати геометрію. Вони закінчили перший розділ, ознайомилися із основними властивостями найпростіших геометричних фігур і розпочали розділ трикутників, в якому мають вивчити ознаки рівності трикутників. На даний момент у багатьох дітей немає розуміння навіть, що означає розв'язати задачу на доведення. От саме для постановки цього розуміння і направлені наступні прийоми. Отже, починається цей розділ із вивчення поняття трикутника. І тут особливо важливо наголосити на одному моменті, що стосується визначення рівних трикутників. У підручнику дається таке визначення, що два трикутники рівні, якщо при накладанні вони суміщаються. Тобто трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 означає, що вершина А суміщається з вершиною А1, Б з Б1, С С1. А це означає, що кути А і А1 рівні, Б і Б1, С і С1 також рівні. І сторони АБ дорівнює А1, Б1, БС, Б1, С1 і АС дорівнює А1, С1. Ці сторони, ці кути називають відповідними, тобто ті сторони, ті кути, які при накладанні суміщаються, називаються відповідними. Я раджу на цьому уроці дітям обов'язково записати цю рівність і наголосити на тому, що означає, що два трикутники рівні. Це означає, що відповідні кути рівні. І записуємо кут А дорівнює куту А1. Кут Б дорівнює куту Б1. Кут С дорівнює куту С1. АБ, сторона трикутника АБ дорівнює А1, Б1. Сторона трикутника АС дорівнює відповідній А1, С1 і БС дорівнює Б1, С1. Це дуже важливий момент, який ми в подальшому будемо використовувати. На наступних уроках діти знайомляться із ознаками рівності трикутників. Після того, як ми познайомили учнів із першою ознакою рівності трикутників, ми пропонуємо їм задачі для закріплення цієї теореми. Тобто пропонуємо задачі, в яких дана теорема застосовується.
Більшість вчителів пропонує властивість серединного перпендикуляра. Тобто така задача: доведіть, що будь-яка точка серединного перпендикуляра відрізка рівновіддалена від кінців цього відрізка. Отже, доведення: малюємо будь-який відрізок. Наприклад, відрізок АБ. Проводимо серединний перпендикуляр до цього відрізка. Оскільки ми щойно ознайомилися із визначенням, то треба детально його ще раз пояснити. Отже, серединний перпендикуляр – це пряма, яка проходить через середину відрізка. Знаходимо середину відрізка, вимірюємо довжину і ділимо його навпіл. Ось це буде середина, позначимо її точкою М. І ця пряма має бути перпендикулярною до відрізка АБ, тобто проводимо перпендикуляр через точку М. За умовою задачі будь-яка точка цієї прямої рівновіддалена від кінців цього відрізка. Для того, щоб довести будь-яку точку, що властивість виконується для будь-якої точки, ми беремо довільну точку, випадково, будь-яким чином вибираємо. От раз і взяли точку, позначили її Х. Якщо ми доведемо, що дана точка рівновіддалена від кінців відрізка, тим самим ми доведемо, що усі точки цієї прямої L серединного перпендикуляра будуть рівновіддаленими від кінців відрізка. Рівновіддалені – це означає, що довжини XA і XB рівні. Тобто відрізки XA і XB мають бути рівними. Це треба довести. Чи шляхом фронтальної бесіди, чи просто вчитель самостійно доводить цю властивість. Отже, АМ дорівнює БМ, оскільки М середина відрізка АБ. МХ спільна сторона трикутника АМХ і БМХ. Кут АМХ дорівнює куту БМХ, оскільки це прямі кути. Ми знаємо, що перпендикулярні прямі при перетині утворюють прямі кути. Таким чином, дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнюють відповідно двом сторонам другого трикутника і куту між ними. За першою ознакою рівності трикутників ці трикутники рівні. А з цього випливає, що відповідні сторони АХ і БХ також рівні. При доведенні цієї Задачі корисно записати у зошитах, на дошці в зошитах короткий хід міркувань. Отже, звичайно, що тут це доводиться стандартно, але після цього починається найважливіше. Обов'язково треба задати учням запитання. Скажіть, будь ласка, а чому АМ і БМ рівні? Що означає, що М середина АБ? На чому ми ґрунтуємося? Яке визначення ми використали для того, щоб стверджувати, що АМ і дорівнює БМ? Разом із класом доходимо до висновку, що ми використали означення середини відрізка. Можемо знайти це визначення у підручнику і прочитати його. Там сказано, що точка С називається серединою відрізка АБ, якщо виконується рівність АС дорівнює БС. Тобто, якраз ми це визначення використали і тому можемо стверджувати, що ці два відрізки рівні. Обґрунтуванням для того, що ці два відрізки рівні, є означення середини відрізка. Що означає спільна сторона? На чому ми тут ґрунтуємося? Яку властивість ми тут використали? Звичайно, що навряд чи ви доб'єтеся відповіді від учнів на це запитання. Ми повинні прийти до висновку, що це твердження випливає із означення рівності відрізків. Пригадаємо, два відрізки рівні, якщо при накладанні вони суміщаються. Отже, ми взяли два трикутники і сумістили таким чином, що дві сторони цих трикутників сумістилися. Тобто ми їх перемістили таким чином, що дві сторони цих трикутників сумістилися, вони виявилися рівними, і при цьому вони утворили одну сторону, яка і є спільною стороною цих трикутників. Тобто ми взяли оці два трикутники і сумістили їх оцією стороною. Саме тому ми можемо стверджувати, що сторона МХ цього трикутника дорівнює стороні МХ цього трикутника. Після цього ми маємо задати учням запитання, а які ще існують обґрунтування для того, щоб ми могли стверджувати, що відрізки рівні. Отже, давайте підсумуємо наше міркування. Отже, два відрізки рівні.
Значить, у якому випадку? Якщо при накладанні суміщаються. Окремим випадком цього твердження є випадок, коли ці відрізки утворюють спільну сторону для двох трикутників. І ще в яких випадках два відрізки можуть бути рівними. Раніше ми з вами ознайомилися із такою властивістю, що рівні відрізки мають рівні довжини і навпаки. Якщо відрізки мають рівні довжини, то вони рівні. Таким чином маємо ще одне обґрунтування. Рівні довжини у відрізків. Ще одне обґрунтування ми використали ось у цій задачі. Відрізки утворені серединою і кінцями відрізка. Тобто половинки деякого відрізка. Так, які ще можуть бути обґрунтування для рівних відрізків? От у цьому доведенні в нас є ще одне обґрунтування. Ось воно тут записане. Тобто ми можемо стверджувати, що два відрізки рівні, якщо вони є відповідними сторонами в рівних трикутниках. Тобто якраз те, що ми на попередніх уроках розглядали, що означає означення рівності трикутників, оце і можна використати в даному випадку. До речі, цей випадок це дуже часто буде використовуватися в подальшому у задачах. Нам часто доведеться доводити рівність відрізків, доводячи рівність трикутників, у яких ці відрізки є відповідними. Значить, пишемо як відповідні. Ну, на цьому етапі ми записали всі можливі обґрунтування рівних відрізків. Але в подальшому при наступних задачах у нас вже зустрінуться випадки, коли якісь відповідні сторони трикутників будуть рівними, буде вказано в умові задачі, що вони рівні. Тому наступне обґрунтування буде за умовою. І цей список залишається поки що незавершеним, тому що в подальшому при вивченні нових властивостей геометричних фігур ми будемо дізнаватися інші випадки, коли можна стверджувати рівність відрізків. Зокрема, незабаром ми вивчимо означення рівнобедреного трикутника, то вже будемо знати, що бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні.
Означення рівностороннього трикутника, отже, відрізки рівні, як сторони рівностороннього трикутника. Ну, звичайно, в подальшому буде ще більше таких обґрунтувань. На домашнє завдання можна запропонувати учням скласти самостійно подібний список обґрунтувань для рівності кутів. На наступному уроці ми маємо обговорити це завдання і прийти до такого списку. Кути рівні у випадку. Отже, якщо при накладанні вони суміщаються. Тобто, якраз так само окремим випадком є випадок, коли утворюється спільний кут у трикутників. Спільний кут. Наступне, якщо у кутів однакова градусна міра. Окремим випадком цієї властивості є те, що, наприклад, прямі кути. Наступне обґрунтування рівних кутів – це кути, утворені бісектрисою і сторонами кута. Бісектрисою і сторонами кута. Так само, як і у попередньому списку, кути можуть бути рівними, якщо вони відповідні у рівних трикутниках за умовою. І ще одну теорему ми вивчили, якщо кути вертикальні. У подальшому при розв'язуванні задач на доведення рівних трикутників ми будемо використовувати ось ці списки дуже часто. Для формування уміння в учнів розв'язувати задачі на доведення рівності трикутників можна скласти шаблон, але про це ми будемо говорити вже в наступній бесіді. Бажаю вам успіху у вашій роботі. З вами був ваш колега Василь Васильович.